Дозвольте. Добрий день вам.
Добрий день. Слухаю.
Мене питання цікавить в першу чергу про палаточному містечко, яке розташоване на території Тернавицької сільської ради. Чи заключали вони з вами договора? Там підключена вже є вода, підключена якась електроенергія і так далі. Тому що в адміністрації сказали, що ці всі питання займаєтесь ви, ну, сільська рада мається на увазі.
Сільська рада не може займатися питаннями на землях за межами населеного пункту. За межами населеного пункту договір оренди заключає адміністрація. То на рахунок наметового містечка, то будуть проходити в вересні міжнародні навчання НАТО МНС. І тут просто хлопці отих 2-3 неділі вони будуть просто жити. А навчання будуть проходити на полігоні.
Тобто ви ніякої води не підключали їм, ніякої електрики?
Електрику вони мають на генераторах.
А воду?
Воду вони мають підключену від Яворівського комунального підприємства.
Все ж таки це є територія селищної ради, все-таки, сільської ради.
Територія сільської ради, але за межами населеного
Так. Все правильно. Говорили, що так як вони там поставили майданчик, витоптять вам траву, а там у вас є пасовиська і так далі, вам якусь нітрофоску мають дати.
Написали ми листа, щоб вони нам дали грошову компенсацію.
Прошу, в якій сумі?
Ну, в сумі 15 тисяч.
І є якась відповідь?
Ще немає.
А кому ви адресували цей лист?
Начальнику обласного управління МНС.
У мене ще є питання по Тернавицькому озеру. 22 травня 2013 року підписаний договір з тодішнім керівником РДА про це, щоб Капусняку Василю Івановичу надати в оренду водне зеркало на території Тернавицької сільської ради площею 1,8 га з орендною платою 220 гривень на рік. Як ви можете це прокоментувати?
А то не є Тернавицьке озеро.
Тут написано на території Тернавицької сільської ради.
На території Терновицької сільської ради, то знаходиться в селі Чулгині з правої сторони від автобусної зупинки. Там є невеличкі дві таких,
Угу. Ну, 2 гектара.
ну, 2 гектари то разом з прибережною смугою.
Ну, тут водне зеркало 2 гектара написано в договорі.
Ну, там є дві таких ями, то в неї не було озеро. То просто воно було в зоні діяльності сірки, колись вони насипали відвали, і там утворилися такі самовільні ставки.
Угу. Ви щось знаєте по цьому договору?
Знаю.
Куди сплачуються ці гроші?
Ну, на рахунку сільської ради.
А чому так мало? Це навіть не є гривня в день.
Ну, то не є гривня в день, ну, то договір заключала адміністрація. І наскільки я пам'ятаю, на минулі роки за водне зеркало за гектар платилося взагалі 23 гривні.
23 гривні за гектар?
Так, водного дзеркала.
<laughs> Дуже цікаво. А більше якісь озера, ці великі тернавицькі, вони теж є на території Тернавицької сільської ради.
Вони на території Тернавської сільської ради, але вони ще закріплені за сірку.
За сіркою закріплені тільки будівлі ці, шлюза ця, а озеро, сірка сказала, озеро це не наше.
І вони, Озеро ще їхнє, і вони стоять питання, що все мають разом передати на баланс облводгоспу. І тоді облводгосп буде розпорядником всіх водних дзеркал в області.
Угу.
І вони будуть надавати їх в оренду.
Тобто до виду того озера не маєте жодного відношення.
Ні.
І гроші вам ніякі за оренду ніхто не платить, нічого.
Ну, за оренду вони платять, будуть платити те в районі розщеплення нам частина, частина в районі. На сьогоднішній день ті хлопці, які орендують дане озеро, вони нам допомагають так, і грошима, і матеріально, і
Тобто вони допомагають просто так вам допомагають, без ніяких юридичних зобов'язань.
просто так. Так.
А як такої плати орендної вам в бюджет не поступає?
На рахунки на сьогоднішній день.
Не поступає. Я зрозумів. І ще таке питання, що от жителі Тернавицької сільської ради там ловлять рибу безкоштовно.
Так.
А Чолгині і всі решта платять гроші. Це хто так вирішив?
Ну, чолгині не платять. Якщо чолгині приходять, нам була домовленість Терновицької сільської ради. Не села Терновиця, у нас нема такого, ми з ними живемо.
Добре. Добре, жителі Яворова, давайте так, жителі Яворова платять гроші?
Ну так.
А чим жителі Яворова відрізняються від жителів Тернавиці?
Ну, вони нам надають таку, як правильно сказати, акцію, знижку, не знижку. Ну, що то є наші на нашій території, і вони нашим людям дозволяють ловити рибу безкоштовно.
Чи зафіксовано це десь документально, щоб це перевірити?
Ні.
Це просто на словах таке.
Так.
Я зрозумів. Ну, а ви знаєте, що вони там ведуть підприємську діяльність, що вони з людей збирають по 80 гривень з людини.
Знаю. Знаю.
Хтось веде той облік, як то, скільки то грошей.
Ми не ведемо, ми до того відношення не маємо. Вони самі собі ведуть. Вони запускають рибу, вони окультурюють територію, вони збирають сміття, прибирають, вони завозять там, лікують то озеро, скажімо так.
Угу.
Вони нам допомагають на футбол, на школу, на вивіз сміття, на все.
Ще таке останнє питання, що хотів уточнити по сміттю. Тобто як у вас відбувається збір сміття?
Ну, минулий рік нас профінансувало озеро, Львівський карповий клуб, вони виділяли кошти, наймали трактор і їздили по селі, збирали сміття, вивозили на Новояворівське сміттєзвалище.
Був якийсь договір?
Ні, на словах.
Все просто так, на словах. А зараз як відбувається?
На сьогоднішній день є ініціативна група, разом з депутатами позбирали, озеру далі допомагає фінансово, ще по пару гривень збирають з людей і вивозимо на Новояворівське сміттєзвалище. З Новояворівського сміттєзвалища на вивіз сміття заключена угода.
А є якийсь документ цієї ініціативної групи, що вона створена, там, розпорядженням сільського голови, щось таке?
Є. Є.
Люди дають гроші як? Вони якось з людьми, з якимось договір заключений, з жителями Тернавиці?
Ні. З жителями Тернавиці договору не заключали, тому що то мали би заключати ліцензовані організації. А якщо ліцензована організація, яка має право на вивіз сміття, виходить набагато дорожче збирати кошти.
Угу.
ніж то, що ми зараз пропонуємо.
Тобто люди просто так дають гроші, невідомо за що і невідомо.
Ну як невідомо за що.
Ну, якщо, наприклад, їм не вивозять сміття, куди вони мають звертатись?
Такого нема, що не возить сміття. Трактор їде попри кожну хату, людина виходить, забирає сміття, вивозить.
Ні, ну в нас в Україні є правова держава, і у нас все ґрунтується на договорах і на якихось відносинах. Тобто ви говорите, що просто ініціативна група, якась група депутатів прийшли до якогось мешканця і сказали: слухай, ти маєш платити там скільки там, 20 гривень в місяць, і ми тобі будемо вивозити сміття.
Правильно.
Тобто це все на словах. А якихось таких договорів, документів жодних нема. Ви вважаєте, що все правильно?
Ну, на сьогоднішній день я вважаю, що один з найкращих варіантів. А що сьогодні дешевше буде платити по 50 гривень з двору і щоб машина виїжджала там раз в місяць привозила? У нас сьогодні зробили люди, самі ініціювали вивіз сміття, щоб не захаращувати нашої території, самі вивозять, самі збирають. Я вважаю, що і дуже добре і культурно.
В межах ціни це дуже добре. 20 гривень це дешево, але хто контролює оці от по 20 гривень з кожного?
Ініціативна група.
А десь вони то звітують, десь можна подивитися, це якісь.
Вони тільки почали, перший раз було. Ще не було що звітувати.
Хто, ну якийсь обліковець, десь воно якось опубліковується, а в місцевий податок іде звідти якісь гроші.
В них є там. Ні. З тої групи ні.
Тобто це, скажімо так, ініціативна група зробила собі таку маленьку комерцію.
То не можна назвати комерцією.
А як це можна охарактеризувати?
Я, наприклад, вважаю, ви даєте такі провокаційні питання комерцію. Якщо людина хоче зробити сьогодні добро, зробили і зробили тяжко, ходили, переконували людей, зробили, то як це можна назвати комерцією?
Добре, тоді таке питання. Якщо ви кажете, що ініціативна група займається тим, то для чого сільська рада, якщо це все люди самі між собою це вирішують?
А сільська рада, яке має право до вивозу сміття? У нас на бюджеті не закладено коштів на вивіз сміття. То мало би бути заключена угода кожен двір з організацією, яка вивозить сміття, дають їм. У вас в Яворі як вивозять сміття?
Є комунальне підприємство.
У вас комунальне підприємство.
Та, міське комунальне підприємство.
І ви маєте договір заключений?
Звичайно.
Не маєте.
Як немає? Звичайно, маю.
Ну, я наскільки бачу, у вас їздить так само машина по Яворові і руками збирає сміття.
Не всі в приватному, в житлових будинках не всі мають договори, але в більшості всі мають заключені договори.
А ті, що не мають?
Я не знаю, там треба питати.
Скільки ви платите з людини за скільки?
Ми платимо за куб. Куб вивіз 56 гривень.
56 гривень.
За куб.
А в нас 20 гривень на місяць.
Я говорю, в ціновій політиці це дуже добре, але в планах обліку і в плані місцевого самоврядування це, ну...
В планах обліку та група, яка ото разом ми всі отут сиділи, організували, вони і контроль ведуть, і ніхто там жодної копійки ніде не забере. Там тих грошей ледве хватає на диспаливо, щоб той трактор поїздив і вивіз.
Добре, а заключений договір з Новояворівським сміттєзвалищем, хто заключав договір?
На фізичну особу.
Тобто юридично виглядає так, що фізична особа сама збирає зі всіх гроші і вивозить сміття.
Ні, фізична особа не збирає гроші. Фізична особа тільки заключила угоду, що вона в місяць має вивезти таку певну кількість кубів сміття.
А за які гроші, то вже там не вказано.
Я зрозумів.
Людина винесла, може дати пальне, може дати грошима.
А може таке бути, що людина не має грошей, вона просто викладе сміття і ви її заберете?
Може бути. І є такі люди, що просто не мають змоги і до них ніхто претензій не ставить.
Тобто оплата, скажімо так, на добровільних засадах.
Оплата чисто символічна.
Символічно. Тобто, якщо люди не будуть платити, все одно це підприємець буде вивозити.
Ну, ми так і вивозили. Нам допомагали Львівський карповий клуб, вони фінансували пальне, там тільки пальне і вивозили. То є дуже добре.
Угу. Руслан Ярославович, я перепрошую. Скажіть, будь ласка, а де ваші працівники є?
Мої працівники сьогодні всі землепорядниця вдома, тому що вона на півставки працює, вона всі дні була на роботі. Бухгалтер на нараді, військовий обліковець на нараді, і я на пів сьомої теж зараз на нараді.
А на якій нараді?
Кожен має свою.
Ну, от в даному випадку бухгалтер на якій нараді?
По бухгалтерії.
А де та нарада проходить?
Бюджетна в районі.
А є якийсь лист, звернення про це, що ви...
Нас по телефону повідомляють, коли нарада.
Є якась телефонограма?
Подзвонили? Ні. Подзвонили, сказали, що завтра нарада на таку годину.
А можна фамілію конкретно? Хто позвонив?
Я таких даних не зберігаю.
Добре, бухгалтер, обліковець, зрозуміло. Землепорядник вдома, так? Землепорядник сьогодні на роботу взагалі не виходила.
Ні.
Більше працівників немає.
А чого немає?
А де решта працівників?
А кого ще потрібно? Ви мене цікавить, ви прийшли до когось звертатися, маєте якісь до кожного працівника якісь?
Мене цікавить, чому працівники не є на роботі?
Вони на роботі всі.
Ну всі кабінети закриті.
Я пояснив. А що є погано?
Я коли не приходжу в вашу сільську раду, або вас ніколи немає на роботі, або людей немає ніколи на роботі.
Як людей нікого немає?
Ну от минулий раз.
То що сьогодні погане, то, що ми організували вивіз сміття, а ви по Яворі того не зробили?
Хто сказав, що це погано?
Ви сказали. Ви тільки даєте претензії, що тут чуть не корупцією займаються.
Ні, я не сказав, що це погано. Я тоді вам дуже дякую за відповіді. До побачення.